Бррр. Я помила волосся, хочу його посушити. Воно зараз в мене таке заплутане, завжди використовую спрей. Але використовувала я спрей не завжди. Як тільки почала фарбувати волосся, тоді почала його використовувати, тому що воно стало таке м'якше трошки і більше заплутується. Отам на коренях, де воно вже відросло, так сильно не плутається. І щоб воно в мене не обривалося, я використовую спрей для того, щоб легше було розчісувати волосся. Я сьогодні знайшла відео на телефоні рік тому. У мене таке довге волосся було, на що я його обрізала. Це єдине, мабуть, за чим шкодую, тому що якось так в житті ні про що не шкодую. <laughs> А от про волосся мені жаль, що я його обрізала, тому що все ж таки довге волосся, воно набагато красивіше виглядає. І, до речі, я використовую ось такий гребінець від Dyson з широкими гребінчиками. Мені так зручно розчісувати, воно взагалі не заплутується, тому що такі густіші зубчики на гребінчику, чи то щітка, вони мені заплутують волосся. У мене колись теж був такий, я пам'ятаю, чи то від Avon цей гребінець називався у нього, від Avon, він така груба ручка, і також рідкі ці зубчики. Він так легко розчісував волосся, а потім якось десь я його посіяла, загубила і не знайшла більше. А потім купила собі Dyson, і у ньому йшов в комплекті ось такий гребінець, чому я дуже зраділа. І от по сьогоднішній день я його використовую, всюди беру з собою, бережу як зіницю ока, тому що якщо загубиться, дуже зручно таким гребінцем розчісувати. Він не вириває волосся, тому що я так достатньо волосся лізе. А ще якщо виривати, воно буде обламуватися на кінчиках, так як воно вже пофарбоване і немає такої міцності, Треба за ним доглядати. До речі, маски. Я от зараз помила волосся, маску не використовувала. І в мене, в принципі, не посічене волосся ні на кінчиках, хоча я періодично обрізаю невеличку кількість на кінчиках волосся. Я вже так хочу, щоб воно відросло. Маску минулого разу я використовувала, минуле миття голови. У мене є маска. Я не люблю ті маски, які треба використовувати, коли миєш волосся. Чомусь мені некомфортно. Це 15 хвилин почекати, походити, потім добре її змити. І я люблю наносити маски вже після миття голови. У мене є ось така маска, вона вам в дзеркальному відображенні показує, але я думаю, що можна зрозуміти, що це за маска. І після миття на вже просушене волосся рушником наношу собі на руки, розподіляю і тоді на кінчики волосся безпосередньо наношу цю маску для того, щоб зволожити якраз ось цю частину, яка пофарбована, тому що маску не треба наносити на корені волосся. Зараз буду сушити і потім продовжу з вами говорити. До речі, я сьогодні голодаю, нічого не їм. І мені треба чимось себе зайняти. Сьогодні вночі я, до речі, дуже погано спала. Практично від 2-ї години десь до 6-ї я не могла спати. Я шарилася в телефоні, чистила телефон, познаходила кучу відео, ось які, про що я вам зараз розказую, про волосся, про те, що шкодую, чому я його обрізала. Ось, потім записала відео про сухожар, дівчинка запитувала, зараз я не можу тут. Записала відео про сухожар. Я, правда, потім від 6-ї поспала добре, заснула десь о пів шостій, чи коли я заснула, відставила телефон в пів шостій і прокинулася десь була пів одинадцята. Так добре поспала, солодко. Є бажання поїсти, особливо зараз. Зараз уже десь третя, майже третя година. Не відчуваю, що голодна, але там зайду на кухню, подивлюся, щось там десь стоїть і думаю, от, можете з'їсти, вже немає такої важкості, тому що я якось вчора переборщила. У мене взагалі, я пригадую собі, в дитинстві я любила їсти таку, знаєте, як то, неромантичну страву, якщо її можна так назвати, це багато-багато накришеної цибулі. У нас вона була накришена півкольцями. Мій чоловік розказував, що в нього кубиками кришуть цю цибулю. Потім її посолити, додати трошки оцету і олії, але олії так залити, щоб цибулька була повністю покрита цією олійкою.
І ви, ну, можна її пальчиками так пожмакати, вона стає м'якіша, від оцту або від лимонного соку вона пускає такий свій аромат, вона вже не така пекуча. І потім ви можете собі з хлібчиком макати. Я вчора пішла за мандаринами в магазин і побачила чиабату. І купила я цю чиабату, і ми, коротше, вона невелика, я не знаю, десь була ось така чиабата. І ми цю всю чиабату з'їли з цибуля шалот. Така фіолетова, маленька, вузенька цибулька, я її дуже люблю, вона така смачна. І було дуже смачно. На жаль, це було вже дуже пізно, тому що це вже була десь 8 година вечора. І я вночі відчула важкість, можливо, навіть через це я не могла спати. Зараз, поки я з вами говорю, я собі на личко нанесу тонік. Ось, я не могла спати, мені так було в шлунку важко, і я вирішила собі сьогодні зробити такий день розгрузочний, щоб мій організм трохи відпочив, тому що я вже деякий період часу практикую ось таку штуку, коли нічого не їм, і я почуваюся дуже добре. Якось від їжі, їжа мене втомлює, і в мене більше енергії, коли я не їм. Ні в якому разі я це зараз не пропагандую, не міряйте це на себе. Тобто ви маєте до цього дійти або якось відчувати, хотіти так зробити. Ні в якому разі не повторюйте це за мною. Це просто я ділюся тим, що я роблю, як я відчуваю. Ось, і сьогодні в мене якраз саме такий день. Таким чином, я не знаю, скільки я вже живу. Довший час я практикую ось такий стан. Особливо, коли я працюю, мені достатньо легко це пережити, тому що в роботі я взагалі не задумуюся над тим, щоб коли я налаштована на те, щоб зараз, щоб не їсти, і наношу лосьйон. До речі, креми, я взагалі не люблю креми на лиці. Оце спробую лосьйон, наприклад, якщо він мені підходить, він мені дуже добре зволожує личко, і я більше нічого не використовую. І ось, коли я налаштована на те, щоб нічого не їсти, мені нормально. Я знаю, я візьму собі там теплу воду з лимончиком, я її п'ю. Тобто в мене не сухе голодування, а я все ж таки п'ю. Сухе я ще не робила.
хочеться мені ще пити. Можливо, я з часом дійду до того, що буду пробувати і сухе голодування. Мені цей стан дуже подобається, тому пробую. Останні 2 тижні в мене було таке, що я їла через день. Тобто, наприклад, сьогодні голодаю, завтра їм, і то це вже не були такі три прийоми їжі: сніданок, обід і вечеря. А буває таке, що я, наприклад, повноцінно їм лише в обід. Там, наприклад, в третій годині я можу так дуже добре поїсти. Ну, не переїдаю, а чую, що мені, в принципі, достатньо цієї їжі. І я більше можу не їсти. Мені цього абсолютно достатньо, і я почуваю себе так набагато комфортніше, набагато якось легко мені, немає важкості. Але це мій досвід, ви ні в якому разі не міряйте це на себе. Я просто ділюся тим, що роблю. Зараз йду посушу волосся, і потім ми з вами, може, я ще щось згадаю і розкажу вам далі. Ось і все. Волосся посушила. Температуру на фені я взагалі не прибираю останнім часом. Зараз покажу вам. Тобто він у мене тут працює тут і тут на максимум. І мені так комфортно, волосся не перегрівається сильно. І я зрозуміла те, що я люблю, щоб волосся було повністю висушене. Немає, знаєте, там хтось там наполовину сушить, потім чекає, коли воно там вже саме досохне. Я не люблю такого. А ще останній раз, коли я фарбувалася, мені робили AirTouch, і мені зараз не подобається, як відростає волосся. Тобто тут є така чітка лінія. Минулого разу, коли у мене було це довге волосся, про яке я вам розказую, мене фарбувала інша дівчинка, вона потім пішла в декрет.
І вона мені робила з розтяжкою, тобто вона від коренів робила тут AirTouch на кінчиках, ну, тобто по всій довжині волосся, а потім від коренів вона якось ще чимось зафарбовувала. І був тоді такий плавний ефект. Тобто ви можете з такою покраскою ходити точно рік, і взагалі ви не побачите тієї різниці. А у мене от пройшло, я пофарбувалася в серпні, по-моєму. Не пам'ятаю, вересень, жовтень, листопад, грудень. 4 місяці пройшло. У мене вже ось так відросло волосся, і є ось цей чіткий перехід. Коли я його збираю вверх, то воно, в принципі, не так замітно, тому що воно тут перемішується, тут десь такі смужечки, такі смужечки, воно так не видно. А коли я з розпущеним волоссям, то в мене є чіткий перехід. Мені це не подобається. Але нарешті ця дівчина, яка мене фарбувала, вона вже вийшла з декретної відпустки, вже працює, і ще трошки я почекаю, що, можливо, ще на таку відстань нехай відросте, тому що я на днях, може, тиждень чи 2 тижні тому писала їй, тому що вона закидала вільні вікна, і я писала їй, думала, можливо, я запишуся до неї, щоб вона мені зафарбувала. Вона каже, що це за маленька кількість цього волосся, треба, щоб воно ще трошечки відросло, тому що нема на чому розігнатися. Ну, для мене це не дуже сильно принципово, але кажу, якщо порівнювати з тим фарбуванням, яке в мене було до цього, то минуле фарбування мені подобалося більше. Зараз я ще витягну кінчики, хочу, щоб вони були більш пряміші, але не буду чіпати корені волосся. Тобто хочу лише, щоб кінчики були такі більш рівненькі, не закручувалися. І, в принципі, на цьому робота з моїм волоссям завершена. Я дуже люблю волосся своє. Я просто його обожнюю. Воно мені дуже подобається. Тобто я не заходжу на корені. Після миття голови воно потім у мене тут буде біля коренів так гарно стояти, а кінчики будуть прямі. Ну, хоча вони в мене так не дуже закручуються, але все одно.
Так, зараз, я не знаю, можливо, ззаді я добре не пройшлася. І, до речі, після цього випрямача, якщо його так правильно можна назвати, після того, коли я вимию волосся і витягну, воно в мене тримається так, аж поки я не помию волосся знову. Так, тут хочу від коренів взяти. Чекайте. Ззаді працюю всліпу, без зеркала. І ось так все виглядає. І так, як я вам вже в одному відео казала, я люблю після того, коли помию волосечко, парфум у волосся напшикати. Пахне дуже гарно.
Так, я ще планую піти сьогодні на роботу, але це, мабуть, буде уже в іншому відео. У лютому, минулого лютого я постриглася отак. Херанула нижче вух. Нащо? Для чого? Мені щось так тоді було погано. Я тоді із салоном оцю перестановку зробила, все там поміняла. І, мабуть, якось так все назбиралося, якось так мені вже все набридло, хотілося змінити. І я просто обрізала волосся. Я заборонила <laughs> дівчинці, яка мене підстригала, вестися на мої провокації. Сказала, більше ніколи, що б я тобі не писала, ти можеш мене посилати, можеш робити все, що захочеш, тільки не треба мене стригти. Ну, все ж таки, дуже гарно, коли волосечко трохи довше, воно таке так красиво виглядає. Вже так чекаю, коли воно відросте. У лютому у мене буде рік, коли я підстриглася практично ось таку довжину. Ну, це було забагато. Все. Біжу поп'ю чайочок і буду далі займатися. Сподіваюся, що ми з вами побачимось.